Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую приєднатися до роботи в моєму саду. Сьогодні треба лімітувати пагони на моїх гортензіях, які давно ростуть в моєму саду. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, залишайте коментарі, ставте вподобайку, якщо відео сподобалося, і продовжимо нашу розмову. І мова піде про волотисту гортензію Вімс Ред. Гортензія Вімс Ред цвіте в моєму саду вже близько 4 років. Вона має досить велике суцвіття до 30, іноді до 35 сантиметрів. Це залежить від формовки цієї гортензії, від обрізки. Чим нижче обрізати, тим більш великими будуть суцвіття. Аромат у цієї гортензії медовий, і все це завдяки фертильним квіточкам, які складають суцвіття разом зі стерильними. Сорт цей дуже витривалий, невибагливий і починає він цвісти раніше за інші сорти, і цвіте з кінця червня і по жовтень. Цвіте на пагонах поточного року, так як, в принципі, і усі інші волотисті гортензії. Сорт дуже морозостійкий. Ось так виглядає сьогодні, 15 червня 2023 року, моя гортензія Вімс Ред. Як бачите, вона трошки загущена, хоча її вже проріджувала в цьому році, але вона весь час нарощує нові пагони, і це може вплинути на її цвітіння, бо гортензія витрачає сили на усі ці пагони. Давайте заглянемо у середину куща. Як бачите, тут всередині куща є ще дуже-дуже велика кількість ось малесеньких паганів, тонесеньких, які просто вже зрозуміло, що не зацвітуть або будуть цвісти дуже маленькими такими волотями, і це лише буде заважати кущу. Тому я буду їх виламувати.
Оцю гілочку, вона тоненька, і зсередину куща, крім того, ще росте. Оцю ось гілочку, вона зовсім-зовсім тут малесенька. Ось така. Так, далі. Все, що йде всередину, а особливо те, що тонке, треба прибирати. Ось такий пагін. Давайте далі уважно дивитися. Ось оце тоненький пагін. Зрозуміло, що він нижче за всіх інших, і навіть якщо він зацвіте, то він не буде окрасою цього куща. Так, далі. Далі, далі. Далі ось сюди йде тоненький, маленький пагін. Тобто треба все-все-все прибрати, тонке і дзвінке. І сформувати гортензію потрібно обов'язково. Інакше буде дуже багато таких маленьких квіточок. А мені хотілося б, щоб волоті були великі. І я прибираю все, що вважаю лишнім. Так, тут. Далі дивимося, що тут. Далі дивимося. Так, оце тоненька, тут більше є, тому я її також прибираю звідси. Гортензія Вімс Ред цвіте такими суцвіттями, які складаються як з стерильних, так і з фертильних квіточок. І тому вона така дуже легка. Згодом вона набуває червоного кольору, спочатку цвіте білими волотями. Ой, вибачаюсь. Так. Ну, ось так тепер вона виглядає після нашого втручання. Як бачите, кущик все одно ще досить великий, але паганів менше, і я сподіваюся, що цвітіння буде кращим. Але, мабуть, іще оцю ось гілочку я так само приберу, бо вона таки тоненька, і навряд чи тут будуть гарні квіти. Просто її виламуємо. Ось так. Ось так.
Ось таку кількість паганів ми виламали. Подивіться, скільки тут їх. Безумовно, я це все буду черенкувати, нічого я викидати не буду. Тому посадкового матеріалу буде дуже багато. Хто захоче цей сорт, будь ласка, звертайтеся. І ми будемо їх далі черенкувати. Верхівку зрізаємо, так само будемо черенкувати. І тут великі міжвузля, відстань між листками велика, а нам потрібно десь залишити по 3 см. Робимо косий зріз. Тут і тут косий зріз, зрізаємо. Залишаємо над листками десь пів сантиметра або сантиметра, а тут десь сантиметра 3. От зараз самий найкращий час для зеленого черенкування, бо вже такі гілочки досить уже починають таке грубіли вже, не дуже м'які, якраз найкращий час для черенкування. І тут так, а над також треба зрізати. Оцей залишається з такою п'яточкою. П'яточку ми трішечки робимо акуратніше, щоб не загнила. Зрізаємо. Так. І що потрібно робити далі? Це укоротити листову пластину. Укорочуємо листову пластину. Ось так. Укорочуємо листову пластину. Для чого це потрібно? Щоб зменшити поверхню випаровування. Так. Якщо цього не зробити, укорінення навряд чи відбудеться нормально. Це робити треба обов'язково. І тут листочки укорочуємо гарно, і ці верхні також. Ось. Так само я зроблю з цими, що залишилися гілками. А череночки я спочатку покладу у розчин з фітоспорином, і вони полежать там близько годинки. Я підготувала контейнер з водою. Сюди я буду складати всі всі череночки. І вони так будуть десь біля годиночки, а далі я буду їх укорінювати. Ось така кількість вийшла череночків, тут близько 80. Це у мене вийде дві касети майже повні. Ось, трошки вони постоять і після цього будемо їх укорінювати. Обов'язково потрібно підписати сорт, щоб не було пересорту далі. І так, це у нас Вімс Ред. І сьогодні у нас 15.06.23 року. І на цей бокс я зроблю наліпку, щоб не загубити сорт. І тим часом, поки наші череночки запасаються вологою, ми підготуємо субстрат для укорінення. Для цього я використовую кокогрунт. У цій упаковці знаходиться 1 літр кокогрунту, який потім я зараз, вірніше, я залью кип'ятком, і він розпушиться, стане більшим в об'ємі. І зараз побачимо, що я буду робити далі. Відкриваємо упаковочку. Так. І так, у цій упаковці знаходиться 10 таких великих пігулочок пресованого кокогрунту. На цей піддончик вже з досвіду я знаю, що потрібно 3 таких пігулки, які зараз треба буде залити кип'ятком. Закипіла вода, зараз кип'яточком це все зальємо. Ось дивіться, як вони будуть відразу набирати об'єм. Ось так ось заливаємо. І чекаємо трошки, поки вони вберуть у себе воду.
І ось, пройшло лише 5 хвилин, подивіться, як воно змінилося у об'ємі. Тепер треба почекати, поки температура тут знизиться і вони стануть теплими. І після цього я додам сюди вермикуліт, а також агроперліт. Уже наші пігулочки ці всі розбухли і охолодилися трохи. І тепер можна сюди додати ще агроперліт і вермикуліт. Я десь так от додаю із розрахунку 1/3 приблизно об'єму і плюс вермикуліт. Наш субстрат повинен бути дуже такий ось легкий, волого і повітряно ємкий. І тоді у такому ґрунті коренева система розвивається дуже-дуже добре і швидко. Він не повинен бути, з нього не повинна текти вода. Тому я на даний момент трошки, я бачу, що перелила, тому трошки більше додам сюди агроперліту. Але зараз ще агроперліт і вермикуліт в себе вологу лишню забере, бо у нього такі властивості, що він забирає до 5 об'ємів води, може містити в собі і потім повільно віддавати рослині. Тобто, крім того, що це такий гарний розрихлювач, це іще і можливість не так часто поливати рослину. Для того, щоб укорінення було гарним, не повинно бути застою вологи і взагалі це повинна бути дуже-дуже легка суміш. Ось уже воду ґрунт взяв. Дивіться, консистенція повинна бути така, що не тече вода, але коли розгортаєш, то ком держиться. Коли трошки тронеш, він відразу розвалюється. Тобто це отака легка, легка, легка субстанція. І тепер треба підписати касету. У мене майже на дві касети вийшло черенків. І я зараз, поки ще не зовсім охолонув ґрунт, я зроблю наліпку на касети. Вімс Ред 15.06. Дві теплички, дві наліпки поки що.
Бо важливо, щоб не було пересорту. І наліплюємо на тепличку. Ось така у нас касета з піддончиком на 40 тут ячейок і зверху така ось кришечка прозора. Щоб зробити тут умови тепличні з 100% вологістю. Дуже зручно, якщо ви робите багато рослин. Я використовую такі стаканчики. Це стаканчики для гідропоніки. Я її купляла на AliExpress, а також використовую, бо у мене їх не дуже багато, такі звичайні стаканчики маленькі на 50 грам. Попередньо я зробила тут отвори для того, щоб стікала вода і щоб не застоювалася. Бо дуже важливо, щоб застою води не було. Інакше можуть бути грибкові захворювання і чорна ніжка, і рослина може загинути. Ми наповнюємо стаканчики і вставляємо їх у касету. Отакі стаканчики для гідропоніки, в них краще розвивається коренева система, я це помітила. Так що рекомендую саме такими і користуватися. Щоб економити ваш час, я далі заповню цю касету сама, а потім покажу, що у нас вийшло. Ну, ось що у нас вийшло. Вся касеточка заповнена. І тепер можна сюди укорінювати вже наші череночки. Для укорінення я використовую такий препарат Грандіс. Він представляє собою такий порошок у консистенції цукрової пудри. Треба опудрити у ньому нижню частину черенків.
І ось ми беремо череночок, опудрюємо і вставляємо до самого міжвузля у субстрат. Це дуже швидко, вже все підготовлене, то тільки раз-раз і все. Ось ця касеточка заповнена. Залишилося полити кожний череночок розчином препарата Радіфарм. 2,5 мл йде на літр води. І після цього оприскати розчином фітоспорина і актофіта. Заодно обробимо проти павутинного кліща та інших шкідників. Це дуже важливо, бо зараз дуже, дуже велика кількість павутинного кліща у саду. От, а павутинний кліщ полюбляє гортензії, тому треба враховувати це. Просто по капелюшечці до кожної рослинки. Цей препарат Ратіфарм дуже-дуже ефективний. Я вже в цьому впевнилася і тому можу рекомендувати його і вам. І оприскуємо розчином актофіта і фітоспорину. Гарненько так, щоб кожний листочок був мокрий. Кожний листочок був мокрий. І після цього закриваємо тепличку кришечкою і кудись у затінок, там, де немає прямого сонця. Краще, щоб температура повітря була десь 20-22 градуси. Коли буде дуже велика спека, то коренеутворення буде уповільнене. Залишилося посадити ще один контейнер, але це вже я зроблю без вашої участі. Підходить до кінця наша сьогоднішня зустріч. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Якщо вам відео сподобалося, поставте лайк, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. З вами була Віра Лисиця, світ елітних троянд.